Вночі 24 червня російські окупанти здійснили чергову масовану ракетну атаку по Україні. На жаль, уламки збитої російської ракети впали на 25-поверховий житловий будинок в Києві. У результаті загинули п'ятеро людей, серед них зовсім молоде подружжя Данило та Юлія. Частина ракети влучила в їхню оселю, поки пара могла спати. Про це розповіли у клубі історичної реконструкції «Рарог», в якому працювали Юлія і Данило. Саме вони й ідентифікували тіла молодят. Прощання з подружжям заплановане на вівторок, 27 червня. Про час і місце мають попередити згодом. «Вічного вам кохання у засвітах», йдеться в дописі клубу. Пошуково-рятувальна операція в будинку, який постраждав від атаки росіян, завершилася 25 червня близько 10-ї години вечора. В ньому зруйновані 4 поверхи і пошкоджено приблизно 40 автомобілів, припаркованих поблизу. Наразі експерти з'ясовують, чи можна жити в будинку.